Ось хочу продемонструвати, як я саме вишиваю. Але залишилися в мене отакі ось подушечки, які я вишивав спочатку, тільки я почав цим займатися. І ось отакі в мене дві подушечки. Але і найкращу, я вважаю, роботу — це ось вишиванка моя. Це я власноруч вишивав собі, до, щоб можна було кудись вийти і просто ходити, і буде дуже гарно.
За весільний рушник скажи.
А також я подарував своїй сестрі весільний рушник. У дві тисячі п'ятнадцятому році я закінчив дев'ять класів і поступив у Гадяцьке вище професійне аграрне училище, де мені допомогла відкрити новий талант Ірина Вікторівна, це у нас є вихователь.
На
Вона допомогла мені у створенні таких ось шик-, дуже гарних виробів з модульного орігамі. Ось я вже майже закінчив свій виріб, це є лебідь.
орігамі.
І ось хочу продемонструвати, як саме складається. Надівається воно у шахматному порядку, тобто так, щоб кожне вушко можна було, було воно закрите і не, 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 не треба було сюди клею. Ось хочу продемонструвати. І ось готовий вам лебідь. Також моїми витворами є ось отакий павлін. Хочу представити вам його. Сюди пішло п'ять кольорів, також клей на складання такого ось хвоста. Воно все держиться на клею. Ось подарував мамі храм.
Також, також
Сюди пішло п'ятнадцять тисяч модулів. Потім я робив ось такі до, так би сказати, символ миру, це є голуби. Ось їх двоє. От і ось іще. Отак, вони є невеличкі, сюди пішло сімсот модулів.
наступним моїм захопленням
Моїм захопленням було і є це бісероплетіння. Це є береза з бісеру, вона плелася два тижні. У мене є деревинка з бісеру, це сакура.
також ні.
Це є бісероплетіння, саме кольє. Це, це дуже гарний вид витвір мистецтва і хочу запропонувати вам деякі з них. Це тут оце кольє плететься із чотирнадцяти етапів, кожен етап плететься віддільно, але потім зшиваються. Ось два однакових і ось таке в стилі українському красне з чорним ось.
Це ось плететься також кольє одним етапом, це просто воно рядочком виплітається у послідовній схемі із з послідовним візерунком. Все воно кріпиться на нейлонові ниточки, плететься голочкою, і ось отакі застіжечки є. Просто щоб на шию можна було зафіксувати і не сповзало. Також ось є чорне з білим кольє, воно називається «Добро і зло». І ось. Також так само воно плететься на нейлонові ниточки з трьома етапами. Спочатку плететься послідовно просто, без зменшення, без збільшення, потім із збільшенням, зменшенням і так само. І ось то так само кріпиться на нейлонові ниточки і, і все закривається такою застіжечкою. Кольє. Якщо хтось має якісь сумніви щодо моїх витворів і мого захоплення, можу продемонструвати майстер-клас.